Вітаю всіх глядачів і продовжую знайомити вас із українськими голосами, а точніше з людьми, яких Господь ними обдарував. Шлях в професію у багатьох був дуже різним і часом навіть не вписувався у звичну для них картину світу. Чого не скажеш про Тараса Конощенка, який народився в музичній київській родині. Його батько Володимир Конощенко теж діяч мистецтва, диригент. А прадід Володимира Андрій Конощенко був сучасником Миколи Лисенка та Кирила Стеценка і знаним фольклористом. Тож музика в генах і з народження оточувала малого Тараса, який зараз є відомим артистом, солістом Нюрнберзького державного оперного театру.
Madamina, il catalogo è questo delle belle che amò il padron mio, un catalogo che ho fatto io. Osservate, leggete con me, osservate, leggete con me. In Italia 640, in Almagna 231, 100 in Francia, in Turchia 91, ma in Ispagna, ma in Ispagna son già 1300.
Розкішний бас артиста я почула на концерті пам'яті Василя Сліпака в Мюнхені. Тоді ми і познайомилися, і, на щастя, чимало фактів можемо зараз дізнаватися з перших вуст. Зокрема, й про те, що вражало і, мабуть, кликало.
Мої відвідини оперного театру. Це було для мене справді дійство, чародійство. Особливо перед виставою я страшенно любив підійти до оркестрової ями, так по пояс повиснути туди носом всередину в яму і слухати оту настройку, як звучить цей оркестр, одна група, друга група, як вони потихеньку-потихеньку кожен собі готується до вистави, щось там собі грає. Це було для мене настільки Фасцинація. Прямо це я був в захваті від цього. І я настільки це запам'ятав, що оці моменти якраз перед виставою <laughs> були для мене іноді навіть цікавіші і важливіші, ніж сама вистава. Тому що я досить рано почав ходити в театр, не знаю, з 5 років, мабуть. І іноді засинав на виставах, тому що, ну, це таке, мала дитина не все розуміє, іноді стає просто сумно, там щось таке робиться, незрозуміло на сцені. Але мою першу оперу «Травіату» я пам'ятаю добре, і це було досить яскраво, воно запам'яталося мені. Коли ми ходили на хорові концерти, особливо на класичні хорові концерти, в мене прямо мурашки вставали від звучання хору.
Мені, як людині, яка прийшла в професійну музику, хай із співочої, проте родини далекої від нот та сцени, завжди було цікаво, а чи діти, народжені в мистецьких сім'ях, хоча б в ранньому дитинстві, чи взагалі в дитинстві, чи в студентські роки замислюються про те, аби обрати геть іншу професію.
Тато мій був диригентом і композитором, керівником багатьох художніх колективів музичних. <clears throat> І тому я в цьому варився постійно, був присутній на репетиціях і навіть диригував, і коли вже старше став і трошки навчився чомусь. Але, чесно признатися, мені ніколи не хотілося бути диригентом.
Проте навчатися Тарас пішов саме на диригентсько-хоровий факультет Київського училища імені Глієра. І там остаточно вирішив – диригування – то не його.
Мабуть, ця, скажімо так, неохота пізніше настала, коли мені ще добряче в музичному училищі також відбили бажання бути диригентом. Викладачі деякі вміють це зробити, відбити охоту вчитися. От. І на моє щастя, я попав до мого вокального першого тата Івана Гнатовича, до Івана Гнатовича Поливоди. Це брат Діани Петриненко, дядько Тараса Петриненка. Я мав нагоду перезайматися з усіма в той час. <laughs> Ну, крім Тараса. Тарас робив свої справи чудові і робить до сих пір, слава тобі, Господи. От. Я займався спортом паралельно, також доплавався до майстра спорту і був деякий період в моєму житті, коли я майже пішов у спорт, але, на жаль, я травмувався, я надірвав собі ахіл на нозі, і мені спорт сказав «папа». На цьому все закінчилося. На горе чи на щастя, не знаю. Можливо, Україна втратила суперспортсмена, а можливо, придбала непоганого співака.
Голос чудового співака Тараса Конощенка зараз чують і далеко за межами України. Але про все по порядку, бо не класичною музикою єдиною. Навчаючись в музичному училищі, майбутня зірка оперної сцени пробував себе у рок-музиці. Рок-гурт «Альтернатива». Що і чому то було?
Це був пошук чогось нового, чогось свого, не того, до чого тебе ведуть батьки або підштовхують. І, звичайно, це так було виявом бунтарства, можна сказати. Я відпустив собі довге волосся, як все як має бути. Грав на бас-гітарі і співав. <laughs> Мій тато, коли відвідав концерт, він хрестився, плювався і казав, що то все <laughs> сатанинські прояви, жартую. Але йому це дуже не сподобалось. Але група розпалася, тоді було дуже популярно, тоді Воплі Відоплясова, тоді хто там тільки не понароджувався. Ми всі в один час якось тоді крутилися, була дуже класна така тусовка, ми всі разом зустрічалися, там тусили, грали музику, щось там мінялися, якісь там групи, Колежський асесор, всі там тоді були. От. Але група розпалася, тому що наш гітарист поїхав кудись там до Московії, його батьки переїхали і таке щось. І потім воно все якось так розвалилося само по собі. Але пару років ми так добряче пограли.
Закріпило повернення в академічну музику навчання на вокальному відділенні Київської музичної академії. Загалом освіту Тарас отримав за фахом фортепіано, диригування, оперний та концертний спів у кращих музичних академіях України. І продовжив навчання в аспірантурі Мюнхенської вищої музичної школи, а згодом як стажер у Баварській державній опері. У 1994 році відбувся німецький дебют митця у Мюнхенському Принц-Регент-театрі.
Я почав свій шлях в Німеччині з ролі Сарастро з опери «Чарівна флейта» Моцарта. І ця партія супроводжує мене на протязі уже багатьох років.
А далі були не лише різні ролі, різні опери, але і театри, і навіть країни. Співак є лауреатом і призером багатьох вокальних конкурсів. Він виступав з концертами у Європі, Японії, Північній та Латинській Америці. З 1998 по 2003 Тарас Конощенко був солістом Баварської штатс-опери, де співав у операх «Богема», «Дон Жуан», «Аїда», «Отелло», «Повернення Уліса на батьківщину», «Кармен». Восени 2005 року співака запросили до колективу Мангаймського оперного театру.
У своїй успішній кар'єрі артист співав на багатьох оперних сценах: Опера Бонн, Deutsche Oper Берлін, Фольксопера Відень, Театр Рояль де ла Монне у Брюсселі, Опера Тулон, Театр Дортмунд та багато інших. Наш український голос чарував прихильників опери по цілому світі. Мабуть, таки є щось особливе в них, в українських голосах.
Школу чутно досить яскраво. Сьогодні вже ні, тому що, на жаль, в Україні майже не залишилося хороших викладачів, які були в мій час і ще допрацьовували. І тому зараз вже ця європейськість трошечки підтерла ту таку самобутність тієї школи української. Але голоси можна зараз вже менше, але раніше було чутно їх краще. За рахунок якоїсь соковитості, яскравості голосу, в нас все-таки вибиралися в люди, в основному ті, у кого були красиві, багаті голоси. Дійсно, оця фарба, така красивенна голосу, це часто визначало. Сила голосу також, тому що тут все-таки стараються так акуратненько все співати. У нас люблять валити. От, це також часто. Я не знаю, чи це позитивно, чи негативно. Іноді позитивно, іноді негативно, але це таке. В нас люблять даванути.
А от що частенько є справді негативом, то це вимова.
Навіть самої простої італійської мови, це коли чуєш іноді, то просто стає боляче вухам. От, це вже негатив. А позитив дійсно краса, сила, породисть. Порода така в голосі. Це часто відрізняє.
Перелічивши чимало театрів, в яких працював чи працює Тарас Конощенко, впіймала себе на думці, що не назвала жодної ролі. Але якщо ролей більше 130, іноді в одній опері дві або навіть три.
В такому темпі, як працюють європейські театри, мабуть, українські театри ніколи не запрацюють. <laughs> Така швидкість вивчення і така швидкість постановок, як тут, дай Боже, нам колись таке втнути.
Я не ставлю собі за мету розказувати з точністю до цифр та назв, адже в осерді нашої програми особистість артиста. А отже, мені важливі із тих багатьох ролей знакові та улюблені саме для нього.
Van fra queste contadine, cameriere cittadine, van contesse baronesse, Marchesane, principesse, e vantoni d'ogni grado, d'ogni forma, d'ogni età, d'ogni forma, d'ogni età. In Italia 640, in Lamagna 231, 100 in Francia, in Turchia 91, ma in Ispania, ma in Ispagna son già 1300, 1300, 1300.
Найзнаковіші ролі. Подобається мені Філіп з опери Дон Карло Верді. Подобається Захарія з Набукко. Подобається також з французької музики трошки менше. У мене там є таких ролей, які мені подобаються. Зараз я готую також Аркеля з Пеліас і Мелізанди. Також зараз я готую дуже знакову для мене персонально велику, величезну роль Гурнеманс в Парсифалі Вагнера. Я вже переспівав багато вагнерівських ролей, але ця роль буде, я дуже сподіваюся, дійсно найвищим досягненням моїм в моєму вокальному житті. Я дуже сподіваюся, що мені вдасться вдало це все заспівати, показати публіці.
Український артист – то не лише багатий голос, але й громадянська позиція, спрямована на підтримку рідної держави.
O Freunde, nicht diese Töne, sondern lasst uns angenehmere anstimmen und Freuden, freudenvollere. Freude, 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 schöne Götterfunken, Locke aus Elysium, die betreten Feuer trunken, himmlische dein Heiligtum.
Seine Zauber binden wieder, was die Mode strenge trennt. Alle Menschen werden Brüder, wo dein sanfter Flügel wankt.
Я залишався завжди зв'язаний з Україною. У мене дуже багато друзів, дуже багато колег там, які зараз працюють навіть під час війни. Багато музикантів навіть пішли на фронт і воюють, підтримують Україну. Я з свого боку стараюсь організовувати деякі речі звідси, тобто гуманітарні всякі посилки. В нас є тут компанія, яка цим займається, компанія людей, я маю на увазі круг людей. І я по мірі можливості також допомагаю їм в цьому. Також концертів, я вже сказав про це, концерти організовуються, співаються, збираються якісь фінанси. От, Нюрнберг є партнером Харкова, містом-партнером, і ми зібрали деяку суму грошей для Харківського університету, для Харківського музичної, для Харківської академії. От, також і таке інше. І, звичайно, персонально дуже часто на мене виходять мої знайомі, друзі або знайомі знайомих з якимись проханнями, з якимись пропозиціями. Все це робиться, шукаються машини якісь, купуються, пересилаються. От, якісь пікапи, якийсь одяг, якісь медицинські речі, якісь. Коротше, все, що нам замовляють, ми стараємося знайти і переслати.
Окрім такої роботи, важливо також, аби українські голоси звучали. І мова не лише про сцену, адже в багатьох країнах Європи досі не відкидають співпраці із артистами з держави-терориста.
Якби не наші активісти, які стоять біля театрів і протестують проти виходу Анни Нетребко і же з ними, там іще когось, Ільдара Абдразакова, чи як вони там всі називаються. Я не хочу принижувати їхній рівень музичний, вони хороші музиканти. Ну, але як люди виявилися, як бачимо. Мабуть, там в них по-іншому не можна. Так от, тільки коли українська діаспора і українські патріоти, які виїхали від війни сюди, стають демонстрацією перед театром з плакатами і з кричалками Про путінських співаків геть, то тоді десь у когось починає щось там варитися і відміняють вистави, відміняють участь цих співаків.
І тим важливішим є кожен успіх українців на світових сценах, зокрема. Репертуар артиста розпланований на багато років наперед. Проте деякі пропозиції зараз він таки відхиляє.
Відкинув деякі ролі, які мені були запропоновані. Наприклад, там «Цар Салтан» Римського-Корсакова або щось таке. Я став більше виконувати української музики в концертах, які приносять гроші для фронту.
І саме в українських операх є ті ролі, які Тарас Конощенко ще хотів би зіграти. А від себе додам, як було би класно, якби це було на світових великих сценах.
Будучи членом журі на конкурсі Василя Сліпака у Львові у грудні попереднього року, я ближче познайомився з оперою Данькевича «Богдан Хмельницький». Я з величезним задоволенням хотів би прийняти участь в цій опері. Потужна музика, потужна опера. Я дуже сподіваюся, що українські театри повернуть її на сцену. Також опера «Тарас Бульба», також опера «Запорожець за Дунаєм» також цікавить мене. Це я з задоволенням з великим хотів би виконати. От, це про майбутні плани. Наші українські композитори почали писати українську оперу, і це чудово. З'явилися нові сюжети, з'явилася нова музика. Я завжди відкритий до цих проєктів і з величезним задоволенням приєднався до них.
Сьогоднішня програма видалася особливою, адже чути живі факти із уст артиста набагато цікавіше, аніж розповідати і переповідати, хай навіть найцікавіші та найповніші джерела. Ну а на завершення нехай лунає музика.
Dalla bocca fuori uscendo, lo schiamazzo va crescendo, prenda forza poco a poco, vola già di loco in loco, sembra un tuono la tempesta che non sorte la foresta, ma ci schianta con volata e di tardo dal gelato, e salenda che scoppia, si propaga e si raddoppia, e produce un'esplosione. Come un colpo di cannone, come un colpo di cannone, un tremoto, un temporale, un tremoto, un temporale, un tumulto generale che fa l'aria rimbombar, un tremoto, un temporale, un tremoto, un temporale, un tumulto generale che fa l'aria rimbombar.